Дякую тим людям, які зараз лишились в залі. Це, напевно, ті люди, які більше сподіваються на себе і не на лідера, не на месію. Хоча я дуже поважаю Саакашвілі і ту команду, це хороша команда, справді люди, яким я принаймні особисто довіряю. Але якщо ми чекаємо месію, то ми вже це проходили. Все-таки я звертаюся і дякую до тих людей, які сподіваються на себе і вірять у власні сили. З більшістю з вас я познайомився під час Майдану. Пам'ятаєте, я був одним із ведучих, ми пройшли цей час. Після того десь, напевно, мене не бачили, мало бачили, хто має Фейсбук частіше, а інші взагалі ні. Після Майдану ми заснували антикорупційну ініціативу «За чесний тендер». Наша ініціатива – це, по суті, дві людини. Одна дівчина-юрист, яка в декретній відпустці тут доглядає дитину, тут пише скарги по державним закупівлям. Друга людина – це я, офіс я маю на кухні і там працюю. Але я вам скажу, на Рівненщині у нас практично немає конкурентів в антикорупційній діяльності. Навіть наші дві людини – це набагато більше, ніж більшість партійних і громадських організацій, які декларують боротьбу з корупцією. Але це величезна проблема. І якщо ми будемо сподіватися на Месію, а не будемо сподіватися і працювати власними силами, у нас нічого не зміниться. За нашими оцінками, 70-100 мільйонів приблизно в рік ми втрачаємо на державних закупівлях. Люди, які були при посадах, поміняли тільки назву фірм, але суть не змінилась. 70-100 мільйонів гривень ми втрачаємо в рік. Це величезні гроші. З часу Майдану це вже до 200 мільйонів. Чи є люди, які зацікавлені працювати в цьому напрямку? Я б хотів, щоб ви нам допомагали. Дуже добре, що сьогодні приїхала ця команда, тому що за 2 роки я, який флегматик, який звик довше чекати, вже зневірююсь в тому, що ці зміни у нас можливі. Нас затягує в болото. Я вважаю, ті люди, які сьогодні приїхали і виступали переді мною, можуть це болото розворушити. Я дуже сподіваюся, що це болото нас не затягне. Ми в Рівному, я не претендую на жодну посаду, тому що якщо рух за оновлення, за очищення, це буде кілька посад, кілька, можливо, депутатів, то там буде боротьба за ці посади. Якщо рух за оновлення, це буде об'єднання людей, які хочуть щось робити по всій Україні, то роботи вистачить кожному із нас.
Тим 500-700 людям, які тут були сьогодні на зустрічі, вистачить роботи навіть в Рівненській області по боротьбі з корупцією. Тому я закликаю вас, допомагайте нам, допомагайте нашій ініціативі за чесний тендер, допомагайте іншим людям, допомагайте цьому руху щось змінювати. Не дайте Україну затягнути в... Дякую, що ви мене вислухали. Слава Україні!
Дякую, Святославе.